Це топ з топів. Омаж Барбара. Моя любима Chandos Beauty. Так, п'ята тільки позиція, але я завжди біля неї. Запах неймовірний. Мені здається, що вона входить, і десь я таку інформацію колись була вишукала, в десятку кращих запашних троянд у світі. Я думаю, що це точно. Надзвичайно ароматна Chaidos Beauty. Завжди біля неї неможливо розгледіти запахи інших троянд сусідок, бо вона завжди перебиває своїм запахом. Кремово-абрикосова красуня з дуже сильним солодким ароматом. Квіти великі, щільно набиті, форма вишукана, моя любима гама кольорів. Сорт відомий рясним і тривалим цвітінням. Висока стійкість до хворіб. Так, ця, на відміну від поезії, бо Омаж Барбара також ніколи, що хотіла ще сказати. І ця глянцевий лист настільки декоративний має Chandos Beauty, що навіть